Від обстрілів у Мар'їнці постраждала п'ятимісячна дівчинка з осколковими пораненнями живота у важкому стані. Маля доставили в Дніпропетровську обласну дитячу лікарню. Усі деталі знає Юлія Дроник.
Цю крихітку звати Ліля. Ще вчора родина відзначила п'ятий місяць від її народження, а наступного дня ледь не втратили дитину. Їхній будинок у Мар'їнці обстріляли вночі сімнадцятого серпня. Мати каже, все як у фільмі жахів. Довелося власним тілом прикривати немовля та вберегти від поранення не змогла.
Я даже ничего не поняла, оно когда все упало, я ее накрыла, но потом она куда-то исчезла. И вот это ж пока, я думала, я ее уже не найду, пока отрыла. Я слышу, плачет, и быстрее то потянула ее и вытянула. Но сразу я не увидела, что у нее разрезанный животик.
Ви... Збагнувши, що доньці терміново потрібна допомога, жінка звернулася до військових з блокпосту. Він знаходився поруч. Дитину терміново доставили до Курахівської лікарні. Там її прооперували військові медики. Операція тривала чотири години.
Таку маленьку дитину п'яти місяців оперували вперше, але ситуація це була така невідкладна. Операція проводилася по життєвих показаннях, у нас іншого навіть п'яти міліметрів для відступу навіть і не було.
Після первинної операції Лілію перевезли до Дніпропетровська.
Детский реанимобиль был готов за двадцать минут, все машины были, поэтому приняты все меры для спасения ребенка.
За словами лікарів, зараз дитина у важкому стані, але загрози життю немає.
Состояние ее несколько стабилизировалось, однако она находится на искусственной вентиляции легких. Вот сейчас будет проведено переливание крови. В настоящий момент осколок сам по себе не представляет угрозу для жизни. Сейчас важно только то, что представляет угрозу для жизни. Это правило военно-полевой хирургии, делается все сразу для того, чтобы как можно быстрее больной попал для оказания специализированной помощи. Что было сделано военными хирургами, которые, конечно, в такой ситуации поступили грамотно.
Після операції на Лілю чекає довгий період реабілітації. Дніпропетровські медики кажуть, п'ятимісячна крихітка стала наймолодшою жертвою війни. Юлія Дроник, Сергій Кочет. Деталі.